2 години літаком і
Ми у Чорногорії.
дуже компактній та нереально красивій країні. Куди не глянь, скрізь гори. Нашу подорож починаємо з найпопулярнішого туристичного міста – Будви. Вхід у старе місто більше схожий на вхід у якусь фортецю. Знайомлюсь з місцевою Біляною. Вона виросла у Чорногорії і знає тут кожен куточок.
Будва – это один из самых древних городов на Адриатике. Но самое интересное то, что Будва сохранила свой вид до сих пор, пока еще из XVI века.
А чому всі дахи червоні?
Потому что это самый дешевый материал и самый качественный.
На вузьких вуличках тиснуться мільйони туристів. Хоча саме населення Будви всього 10 тисяч. Сюди з'їжджаються люди з усієї колишньої Югославії.
Я з Македонії.
Македонія?
І я з Македонії.
Скільки туристів за день у вас купують млинці?
Дуже багато.
Дивіться далі – найглибший каньйон Європи. Гірськими серпантинами їдемо подалі від туристів на північ Чорногорії. Цей каньйон Тара за розміром перший в Європі та другий у світі після Колорадо. Краєвид справді вражає. Глибина каньйону 1300 метрів. Тут протікає найдовша річка у Чорногорії – Тара. Рай для любителів рафтингу. Вирішила спробувати на собі цей екстремальний вид спорту. На базі мені вже видали гідрокостюм. Іду знайомитись з інструктором та дізнаватись, що таке рафтинг. Привіт, я Аліса.
А я Любо. Одягай жилет, а я поясню, що таке рафтинг.
Окей.
Це спуск на ось такому надувному човні гірською річкою. Саме річкою, не морем, не океаном і не озером, річкою.
23-річний Любо організовує сплави щодня. Каже, навчитись рафтингу під силу навіть дідусям. Це дуже просто.
Я можу керувати човном із закритими очима. Коли я скажу "ліва сторона", гребете ви, права – ви. Погребли.
Головне не втопити камеру.
А ось справа найшвидша у світі річка Лютіца, 1000 літрів у секунду.
Тут вода всього 5 градусів. Дякую.
Далі їдемо у село Нєгуші втамувати апетит. Місцеві кажуть, ви не були у Чорногорії, якщо не куштували їх фірмову страву. Це копчене стегно або прошуто. Готують його цілий рік.
Спочатку ми солимо свіже м'ясо і залишаємо лежати одне на одному 15 днів. Потім знову солимо і притискаємо каменем.
А далі?
А далі ось на цьому ліфті прошуто піднімаємо вверх, і там воно сушиться.
Від теорії до практики. Спробуємо.
Прошутто.
Дуже смачно. Ні, серйозно смачно. Не просто дуже смачно, а от реально смачно. Богдан, вимикай камеру. Вже завтра я покажу вам чорногорську китайську стіну. І де у Монтенегро вирощують їжу мільйонерів. Дивіться у моєму путівнику "Привітна Чорногорія".
Доброе утро.